За рогом парк. Щодня в один і той же час, о пів на другу дня, я виходив з дому, повертав за ріг і прямував у парк. Далеко я не заглиблювався. У мене була улюблена лавочка з видом на карусель із зефірними конячками. Я приходив, сідав ліворуч, бо праворуч завжди хтось сидів. Компанія на сьогоднішній обід. Дивно, але співрозмовник завжди був засмучений. Коли я вперше прийшов у парк, зустрів на цій лавці милого малюка. Він сидів весь у сльозах, наляканий і забруднений. Мене потягло магнітом. Я тихенько сів поруч. Ми сиділи кілька хвилин у тиші. «Хочеш, я вгадаю, як тебе звуть?» – заважився я запитати. Хлопчик промовчав. «Ти Максим?» Малюк різко обернувся, його очі випромінювали здивування, мокрі та суворі, мовляв, звідки ти знаєш? Вгадав? Той просто покивав. «Як ви дізналися моє ім'я?» Наївна душа, я посміхнувся. «У тебе написано тут», я показав вишите ім'я на його футболці і відразу ж прочитав розчарування в його очах. «Ти можеш сказати, що трапилося в тебе?» – запитав я. Максим мовчав. «Ти загубився?» – наполягав я. Той просто закивав. «Знаєш, я можу тобі допомогти. Ходімо». Я встав і протяг хлопчикові руку, пропонуючи піти зі мною. «Мені не можна йти з вами, я вас не знаю». «Ми підемо туди», – я показав у бік адміністрації. «Ми будемо серед людей. Ходімо». Максим тихо підвівся, взяв мене за руку, і ми вирушили до адміністрації. Поки я спілкувався з адміністратором, він міцно тримав мене за руку, ніби останній шанс. Через п'ять хвилин спілкування почувся неприємний звук увімкненого мікрофона. Голос адміністратора почав транслювати новину про хлопчика, що загубився. Ми недовго стояли з Максимом там, біля цієї будки. Пам'ятаю, як він послабив свою хватку, побачивши двох розгублених дорослих. Ті бігли так швидко, як могли. Максимка кинувся їм назустріч. Я тихо зрадів за них і поспішив зникнути. Не хотілося заспокоювати ще й їх. Наступного дня праворуч знову було зайнято підлітком років тринадцяти з надутими губами і синім колом навколо лівого ока. Знову пригода, подумав я і сів поруч. «Ти захищався чи отримав за заслуги?» – запитав я. Він сам винен. Все, що хлопець мені відповів. «Як тебе звуть?» Довго я чекав на його відповідь. Він втягнув паузу, як у кіно. «Макс. Тобі потрібна допомога, Максе?» «Ви не можете мені допомогти». «Давай перевіримо». Мене покинула дівчина. «Ти маєш рацію, з цим я нічого не зможу вдіяти, але можу дати пораду». Макс глянув на мене пильно з недовірою. «Якщо тебе покинули, зроби все, що від тебе залежить, перш ніж змиритися».
І що мені робити? Макс так смішно протягнув руки вперед від безнадійності, що я ледве стримав усмішку. Подаруй тій дівчинці квітку чи кульку, наприклад, запропонуй проводити її додому. Подумай, що тобі підказує серце. Максим зосередився. Я не заважав йому думати, просто сидів поряд. Я напишу їй листа, скрикнув несподівано він. Я навіть підскочив. Яка несподівана ідея, як для тринадцятилітнього. Молодець. Максим підвівся і, як ні в чому не було, побіг до виходу. Будь ласка, промовив я з усмішкою. Треба ж, Максим. Цього ранку я прокинувся з внутрішнім свербіжем прискорити час і рушити в парк. У пів на другу я вже повертав за ріг і швидко кроком прямував у парк. Я вже знав, що праворуч моя лавочка буде зайнята, і точно, там вже на мене чекав хлопець років двадцяти. Руками він спирався на коліна, спина була зігнута, голова опущена. Він дивився собі під ноги, ніби рахував мурах. Я присів ліворуч, прийняв таку ж саму позу, спробувавши побачити його мурах. Щось загубив? Не витримав я. Тільки зараз я помітив у його долонях коробочку. Щось цінне? Знову спитав я, махнувши у бік коробочки. Моє серце. Так можуть відповісти лише максималісти. Як тебе звуть? Запитав я. Макс. Лавочка тільки для Максима. Треба написати тут. Слухай, Максе, ти певен, що тобі відмовили остаточно? А чи буває по-іншому? Ось наївна душа, подумав я. По-різному буває. Хочеш пораду? Максим випростав спину і глянув на мене. Переконайся, що у твоєї дами серця все гаразд. Спитай, чому вона тобі відмовила? І обов'язково купи їй квіти. Ти знаєш, які їй подобаються квіти? Троянди. Ти певен? Як правило, троянди виявляються не найулюбленішими. Максим знову зсунув брови. Не засмучуйся, купи троянди, але обов'язково дізнайся, які їй подобаються квіти. Хлопець підвівся. Вже йдеш? Запитав я. Піду, спробую ще раз. Ага, треба ж, знову Максим. Наступного дня було похмуро, але я все одно пішов у парк, ніби це було життєво необхідним. Я знав, що там сидітиме людина праворуч на лавці. Мені було цікаво, хто ж цього разу. Це був чоловік років тридцяти. Він просто сидів і дивився на людей, але в його погляді не було інтересу до того, що відбувається. Я тихо сів ліворуч і почав спостерігати за людьми, як і він, не цікавлячись. Просто чекав потрібний момент для слів. Ви Максим? Запитав я, коли цей момент настав. Ми знайомі?
Запитав сусід. Не думаю, але мені здається, що ваше ім'я Максим. Чоловік посміхнувся. Мене і правда так звати. Дивно. Тепер мені здається, що мене розігрують. Я навіть подивився вгору і на всі боки в пошуках камери. Згоден. Ви чимось засмучені? Продовжував я розмову. Я сьогодні втратив роботу. Ось сиджу і думаю, як мені бути далі. Придумали? Ще ні. Я поки що в паніці. Тепер ви можете займатися тим, чим хочете, що вам вдається найкраще. Смажити картоплю. Жартуйте. Це перше, що прийшло мені в голову. Можна і картоплю смажити, головне, щоб за це добре платили. Згоден. Є на прикметі таке місце? Ні, але думаю, що хочу відвідати батьків для початку. Чудова ідея. Якщо зайшов в глухий кут, найкраще повернутися до початку. Максим підвівся і попрямував до виходу. Бувайте, все, що він сказав. Ага, гарного дня. Сонце знову встало, а я не хотів підводитись. Я лежав у ліжку, дивився на штори, крізь які було зрозуміло, що день сьогодні сонячний, до того ж вихідний. Я можу так пролежати, доки сонце не зайде. А як же ритуал, похід у парк і всі ці Максими? Мені не хотілося ні з ким спілкуватись та вирішувати чиїсь проблеми. Якщо я піду в парк, то ігноруватиму всіх. Накатила депресія. Раніше мені вдавалося відсторонитись від неї, коли я допомагав іншим. Тепер мене це не тішило і скоріше злило і дратувало. Тому, коли я побачив діда, мовчки сів і почав ігнорувати його, і впивався поглядом у зефірних коней. «Ти чого такий надутий?» – запитав той мене. «Ага, зараз я тобі відповім». Я продовжував вдавати, що не чую його. Мене звуть Максим, а тебе? Ой, ні, я не поведуся на це. Мабуть, хтось знущається з мене. Ну давай, скажи це, зричав дід Максим. А мене ж ніхто зі співрозмовників не питав, як мене звуть. Максим я. Тезка, значить. І що в тебе сталося? Я загубився, зірвалося з язика. Буває. Знаєш, я також. Я лишився зовсім один, адже в мене нікого немає. І ви цьому радієте? Не цьому дурню. У моєму віці залишається радіти кожному дню та всьому доброму, що може несподівано статися. І що хорошого сталося сьогодні? Перед тобою тут сидів малюк і ревів. Він також був загублений, точніше його загубили батьки. Я допоміг йому знайтись і відчув таке захоплення, так підбадьорився, ніби допоміг сам собі. Це метафора? Ні, я насправді допоміг йому. Дід ніби здогадався, посміхнувся та продовжив. Ага, я зрозумів, ти знущаєшся. Проте знаєш, коли ти загублений, то тобі обов'язково потрібна допомога іншого. Самому майже неможливо знайтись. Що мені робити? Приходь завтра сюди, о пів на другу. Подумаємо, що можна зробити.